Все, Пишний, ти робиш для того, щоб в Україні волонтери не змогли допомагати фронту. Я офіційно про це заявляю. Національний банк України і Пишний, кум Яценюка. Ви все зробили для цього. Сьогодні маленькі волонтери неможливо зробити, зібрати кошти, для, щоб тебе сто раз не виїбали, не висушили за це е, перевірками, не заблокували. Більше того, більше того, просто без суда і слідства, як в сімнадцятому году, просто блокують картки, викидають тебе як клієнта банку і не віддають тобі кошти. Тому я ще раз закликаю всіх українців, будь ласка, всі, хто тримають кошти на рахунках, на картках, знімайте. Коли гроші будуть у вас на, на руках, міняйте любу валюту. Але знімайте кошти з рахунків, знімайте кошти з карток, закривайте рахунки з банками, тому що ви потім нічого не отримаєте. Оце поки ваші гроші, ті гроші, які у вас на руках. Все остальне, в будь-який момент ви просипаєтесь, вас блокують і ви доступ до коштів не маєте.